Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми топ десять. Вчора було п'ять перемог. Давайте подивимося оборону. О, оборона виїхала в А. Але сорок дві хвилини тому, значить, оборона була Б. Ну, добре, добре. А це чудово. Так, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Бо, ух. Три Голді, Клик і Кедман. Кедман який? Кедман у другому костюмі. Так, три Голді, три Голді. Це нам потрібно, напевно, більш діспелу. Себе чистити, в принципі, теж потрібно, тому що там Кедман, він заборону ставить на посилення. І ми можемо Кедманом теж Голді знімати і блокувати. Ну, давайте спробуємо, поїхали такою ж командою. Цікава команда, але, напевно, не під цей турнір. Так, Фіол Кріс збираємо. Давайте зразу його підіримо, там синенькі зберуться. Так. Нам би зібрати зелених, щоб заблокувати, щоб зняти з голді ці щиточки. Хоча, давайте зробимо ось так і спробуємо заблокувати Кедмана. Так, добре. Тепер ось так. Зелені. Тепер б'ємо сюди. Все зняли і тепер поїхали ось так синенькі. Так, добре. Спробуємо добити Кедмана, тому що він тут єдиний, хто пробиває. Угу, ухиляння все ж таки спрацювало, але добре, давайте ось так. Тримається. Потужний на альфа-зламі, але все одно це не дуже йому допомогло. Так, тут прокинемо сині. Поїхало комбо. Є в нас ось такий зелений кріс.
Блокуємо їх. І ось так прокидаємо. Там ще синенькі, ну чудово. Тут все вийшло дуже швидко. Клик нічого не робить. Ну, цікава оборона, але не під цей турнір. Так, поїхали далі. Ага. Ось це вже більш. Так, кедман який? Кедман звичайний, діспелить. Так, що нам потрібно? Нам потрібно багато діспелу, діспелити царя, діспелити кіпріота. Тому Соню можемо, в принципі, перевдягнути. Хоча там Коля стоїть, давайте так і залишимо. У нас діспел будуть міньйончики плюс кедман, тому поїхали. Можна було Люсю взяти, до речі. Це я щось не подумав. Ну добре, давайте зробимо ось так спочатку обережно. <laughs> Трійка фіолів, трійка зелених в Зілулей. Як би нам четвірочку зробити зелених? Не можемо, можемо дві трійки зробити. Тому давайте ось так, може там ще сині під'їдуть. Так, ось зелененькі приїхали, добре. Прокидуємо ось так, ось вони і сині. Так, давайте прокинемо тут зелені. Скільки контра? Чотири ходи. Чотири ходи то багато. Чотири ходи то багато. Синіх поки ми не заряджаємо. Давайте прокинемо спочатку ось так. Кедман в будь-якому випадку буде пробивати. Тихо, нам потрібно Хасяодуня зарядити. Можливо, таким чином. Ні, не зарядився. Так, Кіпріот майже заряджений. Скільки ще ходів? Два ходи. Два ходи нам би почекати.
З трьох камінчиків чи зарядиться він, чи ні. Давайте спробуємо, може не зарядиться. Комбо полетіло, зарядився, це погано. Так, добре, давайте поставимо міньйонів і подивимось, може вони щось познімають. Так. Коля там ще поки не заряджається. Ця контра, звісно, не дуже приємна. Скільки залишилось? п'ять ходів. Дуже багато. Зілалей вдарить, вона зіб'є одного міньйона. Давайте спробуємо ось так. Угу. Так, міньйони трішки позбивали, але тихо, тихо, тихо. Зарядився вже. Давайте ось так. Сюди проб'ємо кедманом. Заблокуємо. Напевно, ось так Зілулей. Заблокуємо. Проб'ємо сюди. І прокинемо ось так фіоли, там ще зелені проїдуть. Так. Де б нам знайти наших камінчиків? Ті жовті прокинути, там буде трічка фіолів. Давайте ось так. Зелені. Зараз, ну. Так, Шерхана добили. І Хасяодунь від'їхав. Ось це дуже погано. Так, давайте ось так тоді прокинемо. І не добили Кіпріота. Ну, прийдеться робити ось так, будуть зелені. І Коля встиг вдарити. Ну і все.
Давайте спробуємо хоч ще когось забрати. Кедмана, наприклад. Угу. Давайте ось так і ось так. Може, там сині якось складуться і ми доб'ємо його. Мені догоріли. Оце бій. Ой, трішки не витримав. Можливо, раніше потрібно було Кедманом ультувати. Ну що ж, поїхали далі. Так, знов контра. Поїхали. Потрібно багато діспелу. Будемо так і їхати. Так, давайте тут фіоли прокинемо. Ось так синенькі. Так. Спробуємо тут зелені забрати. Добре. Сюди робимо ось так. Тут зберемо четвірочку. Кашрек тільки сповільняє і сповільняє. Скільки? Мінус п'ятдесят. Так, давайте ось так. Тепер ось так прокинемо. Нарешті ми зарядились. Так, робимо. Кашрек нічого не робить, тому давайте спробуємо Азмію заблокувати. Так, вийшло. Сюди фіоли, може, зелений закриється. Угу. Дуже багато червоних, яких ми не брали. Так, давайте ось так. Нарешті зарядились наші сині. Спробуємо добити акульониша. Ось таким чином. Угу. Так, у нас будуть зараз міньйони. Ще вони повинні діспелити. Так, ну його добиваємо. Б'ємо сюди. Тут ще трічка синіх. Угу. Все познімали, чудово. Тепер ось так. Ну, давайте проб'ємо. Повинні закінчити. Добре. Тут теж вийшло все вдало. Поїхали далі. Так, Люся, Вільярс. Він паразитів накидає. Там блокування. Ще цей паразитів накидає. Ну, давайте поїхали, так і спробуємо. Чистка нам в будь-якому випадку тут потрібна. Давайте зробимо ось такий хід. Угу.
Давайте ось так. Трієчку тут фіолів зберемо. Так, він вдарив по синіх. Ну, добре. Тут прокинемо. І ось так синенький, там фіоли підтягнуться. Не можемо зарядити фіол. Тихо, тихо, тільки цього не заряджай. Так, вмикаємось. І кого ж блокувати? Оце питання. От хан теж накине паразитів. І цей накине паразитів. Але цей б'є по всіх, тому, напевно, краще його заблокувати. Як нам зарядити синіх? Ось це питання. Бо там вже Люся готується. Давайте ось так. Добре. Ось так синенькі прокинемо. Так. Зараз когось заблокую. Хотів сказати тільки не Соню, він взяв, заблокував Соню. Добре, давайте бити по Люськи. Тут прокинемо ось так фіоли. Дуже багато жовтих. Угу. Тепер ось так фіолетові. Так, вмикаємось. Люсю ми не можемо заблокувати. Люсю ми не можемо заблокувати, тому що в неї відображена від Кіті стоїть. Тому давайте заблокуємо сюди. А Люську спробуємо перечекати тоді. Давайте ось так чистимо поле. Угу, зелененькі приїхали. Так. Давайте ось так. Цього потрібно заряджати. Так, від'їхали наші ударники. Так, залишився Кедман. Так, давайте ось так обережно.
Б'ємо сюди. І ось так сині з зелені ми повинні добити. Добре. Угу, б'ємо. Тут прокинемо фіоли, повинні зарядитись. Чудово. Так, так, блокуємо. І все, закінчили. Чудово. Так, наступний бій. Азмія, Хасяодунь. Знову одні лікарі. Це тільки пробиває. Нам потрібен dispel, і диспелу потрібно більше. Можна, в принципі, взяти замість Хасяо, замість е, Соньки Люсю. Вона камінчиками може діспелити. Поїхали. Так, так. Четвірочка зелених. Тут ще трійка. Четвірочку жовтих хочеться зібрати. Давайте зберемо. І ось так, може, Азмія не зарядиться. Зарядиться все ж таки. Прийдеться тоді Кедмана віддавати, напевно. Давайте ось так. Ось так. Там Хосіодун зарядився. Нам його потрібно в першу чергу пробити. Давайте ось так, ось так. Тут прокинемо фіоли з жовтими. Голді. Ну, давайте спробуємо заблокувати все ж таки. Так, тих заблокували, ця не заблокувалась. Давайте четвірку сюди прокинемо. Вмикаємо. І ось так зробимо. Ще сюди трієчку. Добре. Так, там буде ходити Рігард. Він все познімає, тому поки що Мерліна тримаємо. Давайте спробуємо контру зняти з нього. Так, зняли.
Кого? Люсю. Ну, то таке. Давайте пробиваємо сюди і ось так фіоли. Може, його доб'ємо. Якісь промахи. Давайте ось так сині. Треба почистити поле. Так, спробуємо Люсю зарядити. Ні. Тоді Хасяодуню заряджаємо. Ага, Люська зарядиться, добре. Б'ємо сюди, ставимо хоча б двох міньйонів. І подивимось, як вони будуть відпрацьовувати. Тут фіолетові. Так, міньйончики спрацювали чудово. Робимо ось так. Тепер блокуємо і прокидаємо. Давайте спробуємо добити Азмію. Так, добили. І тепер ось так. Так, чудово. І жовті поїхали. Майже впорались, але тут вже ми повинні перемагати. Ну, важкі бої. Там трішечки не вистачило, ну нічого, хоч не в нуль. Топ один ми зайшли. Так, дивимося, оборона А, чудово. Давайте глянемо рейтинг. тисяча дванадцяте місце. Ну, далеко-далеко. Ну нічого, подивимось, що буде далі. Оборонка почала тримати краще, тому сподіваємось, що далі буде теж краще і в атаці. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.